Чорні цятки – це проблема, з якою стикаються майже всі. І, на жаль, більшість методів боротьби з ними або травматичні для шкіри, або ж малоефективні. Тому давайте розбиратись, що це таке, як вони утворюються і що з ними взагалі робити. Перш за все, варто відмітити, що чорні цятки – це скупчення нашого себуму, клітин і трошечки бруду з навколишнього середовища, а ніяк не наслідок поганої гігієни. Як правило, коли звертаються з проблемою чорних цяток, то це може мати декілька варіантів. Перший варіант – це ось такий стан шкіри. Чому він виникає, у кого він так виникає і так далі, ми розберемо далі, але зараз відмічу, що це фізіологічний нормальний стан шкіри і критичного в ньому нічого немає. Це все можна відкоригувати доглядом. Але якщо ми бачимо на обличчі ось таку картину, то це може бути дзвіночок до того, щоб звернутися до косметолога або дерматолога на консультацію. І тут може бути вже недостатньо просто догляду, а потрібно буде вже лікування. Як же утворюються всі такі чорні цятки, що у одних людей вони майже непомітні, а у інших дуже таки помітні? А вся справа в нашій генетиці, перш за все, тому що кожна людина має свій власний склад себуму і свою активність сальної залози. В склад нашого себуму входить такий компонент, як сквалан. Концентрація даного компонента, як ви зрозуміли, у кожної людини може відрізнятися в її себум. Він сам по собі прозорий, як і наш весь себум, але коли він контактує з повітрям, то він е, окислюється, відбувається така хімічна реакція, і він потихеньку змінює свій колір. Якщо логічно подумати, то чим більше у нас цього компоненту в себумі, тим темніші будуть у нас пори і тим більш вони будуть схильні до того, щоб утворювалися ці чорні цятки. Тому в цьому випадку позбутися їх один раз і назавжди не вийде. З відкритими комедонами ситуація простіша, тут можна пролікуватись, і вони, скоріше за все, можуть вас навіть до кінця життя більше ніколи і не турбувати, але іноді буває таке, що вони і повертаються назад. Це залежить від дуже багатьох різноманітних факторів. Що взагалі сприяє утворенню чорних цяток, як того, що це фізіологічний стан, так і відкритих комедонів. Перш за все, це коли наші клітинки недостатньо швидко починають відлущуватись, наскільки це їм потрібно. Іноді цей процес у нас порушується, і в такому випадку ми будемо помічати, що шкіра стає більш тьмяною, є такий вислів, як землянистий колір шкіри, і цей стан взагалі називається гіперкератоз. Працювати з ним не складно, тому тут можна бути спокійними. Наступний фактор – це вироблення себуму. У кожної людини воно знову-таки різне, залежно від того, який тип шкіри. Люди з жирним типом шкіри, у них його виробляється більше. Тут ми будемо говорити не лише про шкіру на обличчі, про сальну залозу лише на обличчі, а й сальну залозу по всьому тілу, тому що там швидше може жирніти шкіра, наприклад, на спині, там де велике скупчення у нас залоз, і також може бути, наприклад, схильність до утворення висипань саме на спині. Також тут ми можемо говорити і про те, наскільки жирніє в нас шкіра голови, тому що якщо загалом тип шкіри у людини сухий, то вона буде мити голову рідше, а якщо ж, наприклад, це тип шкіри жирний, то люди, як правило, миють тоді голову щодня або ж навіть два рази на день у деяких випадках. Наступний фактор, який буде впливати на утворення комедогенів, він найпростіший насправді, тому що це комедогенна косметика. Тут ми можемо відрізняти як і декоративну косметику, так і деяку доглядову косметику, тому що є певні активи, які, наприклад, для сухої шкіри будуть окей, а для жирної шкіри вони будуть стимулювати утворення нових комедонів. Взагалі поняття комедогенності, воно досить індивідуальне, і тут краще відслідковувати свій власний стан самостійно. Але для того, щоб простіше орієнтуватись, є списки комедогенних активів, які, наприклад, будуть менш комедогенними, які будуть мати там середній потенціал комедогенності і які будуть, скоріше за все, комедогенні для більшості людей. Якщо ми говоримо про декоративну косметику, то найчастіше, що зустрічається, це тальк в пудрах. Перевірте свою декоративну косметику, якщо ви стикаєтесь з такою проблемою, як комедони, і при цьому нею користуєтесь. Наступний фактор, який може впливати на процеси утворення наших комедонів, це відсутність захисту від різноманітних окисних процесів, які відбуваються під дією навколишнього середовища. Тут ми можемо використовувати косметику, яка йде із лінійок Anti-Pollution. Такі лінійки все більше і більше вводяться в асортимент різноманітних брендів, тому звертайте на них свою увагу. Що точно не варто робити, якщо ви стикнулися з проблемою чорних цяток в ось такому вигляді, так це ходити на безкінечні чистки обличчя. Тому що ви прийшли, наприклад, до косметолога, вам зробили чистку обличчя, або ви самостійно видавили вдома, таке, на жаль, іноді теж трапляється. Ви самостійно видавили, наприклад, весь вміст себуму, який міститься в порах. Ваша пора, вона фізіологічно має там мати цей себум для того, щоб цей себум утворював в подальшому гідроліпідну мантію, яка знаходиться на поверхні нашої шкіри. Якщо ж цього себуму в порі немає, то замість того, щоб покращити ситуацію, вона вам її буде погіршувати, тому що вона почне працювати ще інтенсивніше для того, щоб цей себум все-таки всередині неї був. Тому чистки обличчя, особливо якісь агресивні, механічні, це точно не варіант. Ви таким чином будете лише зайвий раз пошкоджувати вашу шкіру, таким чином ви в перспективі зможете мати ще більш розширені пори, тому що постійно ця механічна давка, вона їх може розширювати, просто тому що травматизується сама пора. І найкращим виходом в даній ситуації буде все-таки корекція домашнього догляду, для того, щоб ви на постійній основі мали активи, які будуть коригувати дану ситуацію. Якщо ж у вас, наприклад, є відкриті комедони в вигляді ось таких чорних цяток, то тут періодична чистка може бути доречна, але знову-таки ми не ходимо тільки на чистку до косметолога, тому що це не вирішує проблему, ніяк не впливає на природу появи цих комедонів. Тобто ми працюємо, чистко їх прибираємо для того, щоб вони у вас швидше прийшли. Паралельно з цим вам має бути назначено якийсь догляд, активи, лікування, яке буде попереджати їх утворення. І тільки в такій комбінації це може бути допустимо і це буде правильно. Що ж робити з комедонами, в принципі, і першого, і другого вигляду самостійно вдома? В цьому випадку, пам'ятаємо, у нас пріоритетність – це лікар або косметолог, який буде назначати лікування.
В цьому випадку можемо обійтись суто домашнім доглядом і навіть можете спробувати його самостійно собі підібрати, але краще все-таки довіритися в руки професіоналу, щоб не було якихось зайвих експериментів зі шкірою і так далі. Перше, що вам потрібно зробити, це обрати правильний засіб для очищення шкіри. У мене вже є окреме відео на каналі, на нього я залишу посилання під цим відео. Можете перейти, там є інформація про те, як підібрати правильний засіб для очищення шкіри. Другий етап – це ексфоліація. Для цього ми будемо використовувати різноманітні ензимні пілінги, можливо, ви про них вже чули. Це є дуже м'яким, делікатним способом відлущити наші зайві клітинки, попередити утворення комедонів, освітлити наші пори візуально і так далі. Якщо ви більш смілива і якщо ваша шкіра не гіперчутлива, ви можете спробувати ввести в свій догляд кислоти. Наприклад, це може бути саліцилова кислота в комбінації два відсотки, а також у деяких випадках це можуть бути або комбінації декількох кислот, або як монокислота ще може працювати азелаїнова кислота, але там теж є певні нюанси. Взагалі азелаїнова кислота – це дуже унікальний актив, який має дуже широкий спектр впливу на нашу шкіру. І про неї взагалі можна знімати окреме відео про те, з якими проблемами вона бореться. І, до речі, якщо вам цікаво, то можете залишати плюси в коментарях. Я буду розуміти, що вам ця тема цікава, і поділюся з вами фактами, про які ви, скоріше за все, не знали про азелаїнову кислоту. А поки поїхали далі. Для того, щоб зменшити утворення чорних цяток, не забувайте про себорегуляцію. Наприклад, це може бути ніацинамід в концентрації від п'яти до десяти відсотків, також це можуть бути активи на основі цинку. Дуже розповсюдженим активом є оксид цинку. Він у нас має підсушуючу дію, також антибактеріальну дію, і він входить в нас в склад дуже багатьох ес пе еф засобів, так як він є одним з найпопулярніших фізичних фільтрів. Не забувайте також про відновлення бар'єру, тому що саме він відповідає за те, щоб ваша шкіра була зволожена, з неї не випаровувалася зайва волога і щоб там не розвивались ніякі патогенні мікроорганізми, які потім будуть приводити там до запалень і висипань. Один із компонентів, який сприяє відновленню бар'єру, це є центела азіатська. Вона входить майже в всі засоби, які є в Україні з ринку Кореї, і також вона все більше і більше з'являється навіть в українській косметиці. І останнє, що ви можете зробити, це захистити свою шкіру від окисних процесів настільки, наскільки це можливо. Тут найпопулярніший актив вам буде в допомогу – це вітамін С, також може бути ресвератрол, наприклад. Якщо вам імпонує мій підхід і ви би хотіли бачити більше подібних відео, то підписуйтесь на мій канал, та якщо у вас є якісь запитання, залишайте їх під даним відео в коментарях.